Що стосується безпосередньо, ви сказали, що росіяни не в спромозі за рахунок своїх понтонних мостів забезпечити потрібної кількості боєприпасів там та іншого озброєння, це не зовсім вірно. Якраз для того і існують паромні переправи, які наводяться, аби перекидати техніку і техніку, яка перевозить боєприпаси, озброєння, особовий склад. І понтонно-мостовий парк у росіян достатньо великий, і вони можуть використовувати це достатньо потужно. Тому знищення або виведення частково потужне знищення Антонівського моста – це дуже добре, але росіяни під прикриттям Антонівського моста безпосередньо розгортають переправи, посилюють протиповітряну оборону на цій ділянці і все ж таки продовжують підтягувати ресурси, які їм потрібні для контролю ситуації на території Миколаївської, Херсонської областей.
Ну, тут можу зауважити, що недостатність понтонної переправи – це я цитував якраз Інститут вивчення війни американський, тому тут скоріше вже тоді їхнім аналітикам підстава для зауваження.